Всім привіт! Ви на каналі IelizavetaPerfect, і сьогодні ми будемо повторювати п'ять зачісок з крабиками. Я зараз вам на них зроблю обзор, але перед тим не забудьте поставити вподобайку, підписку і почнімо. У мене ось стільки крабиків, їх десь п'ять штук. У мене три крабика метелики і два ось таких крабика, квіточка та ось такий. У вас тут на екрані буде з'являтися це відео. Ці зачіски я шукала в Пінтересті, ви їх можете самі там знайти. Перше відео. Отак. Ми робимо ось таку дульку. Далі. Угу. Розкриваємо і цепляємо крабик. Просто на вигляді, але подивимося, як вийде в мене, бо я ще той рукожоп. Розчісуємо волосся наше. Робимо звичайну дульку. І далі розкриваємо її. Опа. Надіюся, я адекватно все там зробила. І цепляємо крабик. Візьму ось цей. Ось і все. Проста зачіска, але наскільки я акуратно зробила, це вже інше питання. Коротше, я переробила цю зачіску, бо вона виглядала жахливо. Я подивилася на цьому кадрі. Виглядає вона не ідеально, але якось так. Наступна зачіска. Наступна зачіска, вона виглядає ось так. Я щось думаю, що вона в мене не вийде, але хто його знає. Нам треба заплести дві коси і якось потім їх закрутити і зачепити крабиком. Знову розчісуємо волосся. Відділяємо дві прядки і робимо з них дві коси, косички. Конечно, я в косичках не профі, але ладно. Якраз я спеціально не дуже сильно буду затягувати.
Так, першу косичку зробила, тепер переходимо до другої. Ось в мене вийшло дві косички. Я не зрозуміла її техніку, як вона ось це от закручити волосся, так що спробуємо викрутитися самими. Заводимо ось туди наші дві коси. Візьмемо, напевно, ось цей от крабик. Ось тут у неї квіточка. Якось вона їх закручує. Ось, якщо я не помиляюся. І закалує їх. Так, ось така вийшла у нас зачіска. Так, наступна наша вже третя зачіска. Ось. Дуже якось закручено вона виглядає. Ось. Ми маємо взяти волосся, зробити. Я так поняла, ми маємо взяти якусь частинку волосся, розділити його, його на дві частини, не зробити типу мальвінки. Ось це я вже зараз роблю. І далі зробити те саме з іншим хвостом, якось ось його там закрутити, чи що. Угу, да, ми його закручуємо і чіпляємо. Чіпляємо. Буде в мене два різних крабика, ну вибачте. Робимо хвіст. І вдягаємо крабик. Тепер беремо іншу частинку. Закалимо її поки. Поки виглядає дивно. Беремо, закручуємо. Чимо якось так. Так. Оп. Оп. Якось і чіпляємо ще Так, я так поняла, що в мене ця техніка не вийшла, так що я її перероблю і я її вам покажу. Так, я переробила, просто треба ось цю другу частинку трохи мозги свої включити. Виглядає це ось так от. Приступаємо до вже нашої четвертої зачіски, п'ята буде найскладніша. Так. Боже мій, яке швидке відео. Ще раз. Ага. Тобто тут, тут ми маємо. Секундочку. Так, спочатку ми маємо зробити з вами звичайну мальвінку з крабиком. Так, я зробила мальвінку, і я розумію, що нам цей хвіст треба ось так разом з крабиком чпити. Дуже проста зачіска. Найлегше, напевно, з всіх наших сьогоднішніх зачісок. Оп. І остання наша зачіска. Ми маємо відділити тут дві прядки і зробити два хвоста. Ну, мого волосся, напевно, не вистачить. І потім задіти їх всерединку. Спробуємо. Так, відділяємо дві прядки. Напевно, це забагато. Оп. І ще одну частинку. Все. І далі оце от залізуємо максимально. І робимо першу мальвінку з вами. Напевно, на камері це набагато простіше. Да, виглядає, ніж в житті це робити. Ну, це жах просто якийсь. І те саме робимо з іншим хвостом. Зав'язуємо. Та боже мій. І зав'язуємо.
Тепер робимо в першому хвості дирку і запіхаємо другий хвіст в нього. По ідеї, що має бути розпущене волосся знизу лишатися, але в мене не вистачає. І можна, по ідеї, ще додати це самого крабика, чи і без нього. Ось таке у нас вийшло відео. Кому сподобалося відео, з вас вподобайка, підписка. Я дуже старалася над цим відео і всім пока!